І всі отак кланялися, і любили царя, батюшку, і все русське є, це все було хорошо. А ніхто не хотів почути голосу церкви нашої. А ми говорили, що ми дійдемо до цього часу, що буде війна.
Хтось на них каже орки, я кажу на них ординці. Ординці ніколи не мали святого нічого. 800 років тому назад вони не мають нічого святого сьогодні.
Спілкуючись із волонтерами Чернігова, ми неодноразово чули і згадки про одне духовне ім'я – отець Роман. Як виявилося, більшість допомогових організацій тією чи іншою мірою пов'язані із цією людиною.
Звичайно, велике партнерство, велика допомога від нашої Православної церкви України, нашої громади, особливо отця Романа Кінака. Це настільки оптимістична, настільки людина з великим гумором, яка вміє надихати, що, здавалося, в найскрутніші часи він завжди посміхається. І посмішка, вона надихає на щось, на якусь роботу, на якесь добро.
Оптимізм і гречність отця Романа настільки впізнавана, що коли ми запитали в храмі, чи є священник на місці, нам у прямому розумінні сказали «немає, якщо б він був у храмі, ви б почули».
Навіть коли йому прилетіло в дом, і він розказував про це, в нього там питають: ой, у тебе світло є, вода є. Він каже, ну да, як сонце світить, то в мене світло, як дощ піде, то в мене і вода є. І це все з посмішкою.
Дає сили і здоров'я. Це те, що жодного дня я не сидів в підвалі, і це не добре. Це не можна казати, що не сидів, бо треба було сидіти, напевно. <laughs> Але не сидів, а і постійно був в русі. Я постійно кудись біг, постійно, ну, те, що міг робити, це робив. І оце, напевно, не дало можливості десь там психологічно зламатись.
При громаді Катерининської церкви, де служить отець Роман та його побратими, уже багато років діє волонтерський центр та й, мабуть, центр доброї пастирської допомоги. Згодом ми познайомилися із іншими священниками із чернігівських храмів Православної церкви України. І з'ясувалося, що церква реально стоїть на службі України у цей важкий час. Вона ніби двома руками пригортає до себе українську націю. І ці дві руки – це вже згадане волонтерство і капеланство.
У 2014 році, коли розпочалася війна, я поїздив по передньому краю, точніше по кордону, де повинен бути передній край оборони нашої області, і побачив, що там дуже велика проблема. Після цього я поїхав як волонтер в Маріуполь і в інших місцях. Я туди їздив як військовий спеціаліст.
Отець Олександр – підполковник у відставці армії СРСР. Якраз із розпадом Радянського Союзу він вийшов на пенсію і повернувся до України із Далекого Сходу, де прослужив більшу частину свого життя. Тут спочатку волонтерив, поки не прийшов у лоно церкви. 2 роки тому отець Олександр отримав невеличкий сільський приход із занедбаною церквою. Відтоді займався відновленням храму. І ремонт закінчився саме перед минулими різдвяними святками. А потім настало 24 лютого.
Наступило 24 лютого цього року. Я позвонив владикі Євстратію, кажу: "Владико, на мій погляд, моє місце повинно бути в бригаді тероборони". Так, каже батюшка. Благословіть. Господь благословляє. Я з 24 числа, із десь 16 години, примерно, може, із 15 години, я вже був у бригаді, знов одів ту форму, яку я отримав <laughs> ще давно. І по сьогоднішній день я її ношу з гордістю ношу, тому що вона мені нагадує і мою службу в армії, і мою службу як капеланську. В той же час вона зручна дуже.
Чим я одним радію, що храм жодного дня не був зачиненим. Тобто навіть тоді, коли проходили бойові дії, і ось тут недалечко від нас Десна, і відповідно міст, який зруйнований, і поруч із храмом були відповідно вибухи мін, і храм посічений, трошечки в куточку бачимо і вікна розбиті, але шрами на тілі залишилися. Хоча він стояв ще не такі речі вистояв, я думаю, що і зараз вистоїть.
Храм справді має цікаву історію, тому що він побудований в честь перемоги козаків під фортецею Азов. Тому це не лише храм, а ще й пам'ятник військовій звитязі.
Як бачимо, також є тут герб Івана Мазепи, герб Полуботка чернігівського полковника, герб родини Лизогубів і чернігівського полковника Якова Лизогуба, так як Лизогуби і є фундаторами саме цього храму, тобто з їхньої подачі, з їхнього фундаторства, ктиторства був збудований цей храм. Також в іконостасі є ікона Петра Калнишевського, і під цією іконою є герб війська Запорізького.
Цей козацький храм військовий ще й тому, що стоїть на стратегічному місці, прикриває дорогу на Київ і міст через Десну, і є справжньою фортифікаційною спорудою. І справді, той, хто їхав із Києва до Чернігова, при заїзді в місто мусили споглядати, як перед їхніми очима масивно здіймається вгору знаменита Катерининка на колишньому замковому пагорбі.
Ось ті стіни, які виходять на південну сторону, в деяких місцях вони досягають до 2 метрів. Кажуть, що він будувався як оборонна споруда, і є одна із версій, що тут могли, чому храм не розписаний навіть, що могли стояти гармати, і коли використовуються гармати, це відповідно пил, копоть і фрески закопчуються. Тому він ніколи не був розписаним. Це насправді так чи ні, ну, це одна із версій. Але те, що під нами є місце, де зберігали козаки порох, то таке місце є, на жаль, туди доступу на даний час немає.
Те, що стіни можуть витримати багато, свідчать і обстріли храму у 2022 році. Назовні видно попадання снарядів, але вони лише пощербили древні стіни і пошкодили віконниці. Таким чином, храм Святої Катерини виявився твердинею не лише духовною, а ще й укриттям від обстрілів. Хоча вже в наш час від самого відкриття цей храм був саме твердинею духовною і національною у Чернігові.
Після того, коли храм передали нашій громаді, зразу з'явилися палатки з руським міром під дверима храму. Цей проект «Новоросія», так ми вже про Новоросію ось тут під храмом знали у 2007 році, тому що прапори із написами «Новоросія» вже тут були. Стояли палатки із таким великим портретом патріарха Кирила, ходили кожного дня декілька разів хресними ходами довкола церкви, служилися тут навіть панахиди, напевно, і по нас. І це було до 2014 року, відповідно, коли відбулись події на Майдані, вже і в лютому місяці, фактично в один день із пам'ятником Леніна в Чернігові не стало і намета.
Так українська церква стала частиною нової національної революції і спротиву московському впливу в Чернігові. Відтоді громада справді української церкви зростала. Люди не просто приходили на недільні служби, а гуртувалися довкола церкви, ніби у клубі за інтересами. І всіляко допомагали і храмам, їх стало вже два, і один одному.
Наша чернігівська громада вперше отримала український храм, П'ятницька церква. І там був музей, він був в такому занедбаному стані. Фактично ми своїми руками там виносили сміття, щось робили. І цікаво, що люди стояли тоді, спостерігали, багато хто кажуть, а скільки вам платять? Ми ще не знали, що це називається волонтерством.
За 15, як загадую, рік, та більше 272 чи 273 поїздки було за рік в той час, коли Коли в 2014 році ми хлопців вели, купляли берці на базарі, коли купляли штани, розгрузки, форми, знали, де форму варто купляти, а де не варто купляти, бо через 2 тижні розлазиться. Тобто, ну, це все було в 2014 році, на жаль, це все відбулося і в 2022 році. Саме ота біда зробила з нас таку велику єдину сім'ю. Допомагали одне одному, виручали одне одного, ділились тим, чим було, бо чим я почав займатися. Першим ділом я все, що в мене вдома було з їжі, я все повиносив. Була така взаємовиручка, і люди не просто собі там заховались, і просто собі кожен жив для себе, щоб вижити. Ні, от насправді жили в той момент одні заради одного.
Так же, як і в інших волонтерських центрах, у цьому церковному скоро почали з'являтися благодійники, які жертвували не лише своє майно, а й цілеспрямовано закуповували гуманітарні вантажі, які отець Роман потім роздавав людям.
В нас збиралося в церкві, ми роздавали також багато і продуктових наборів. У нас і 300-400 людей в день в церкві було кожного дня. Якийсь період також був такий, особливо після того звернення, яке там десь в Фейсбуці записав. Приїхали хлопці з Рівенщини вже з бусами, приїхали з Львівщини, приїхали з Тернополя, і вже ще трошки ми стали багатшими, будемо казати, бо вже можна було щось трошки більше робити. Добре, коли є що дати.
За позитивом і постійною усмішкою отця Романа криється і пережитий біль від побачених втрат, поховання наших бійців у храмі доволі часті, і простий людський страх від пережитих небезпечних ситуацій.
Точна інформація, що всі священники Української церкви були в списках на розстріл. І це є правда, тому що ну, інформація така достовірна. Але чи залишати Чернігів в мене навіть таке питання не виникало, і я б собі, напевно, не простив ніколи в житті, якщо б я залишив Чернігів. Чернігів для мене це щось більше, як навіть мала батьківщина. І приїхав отець Андрій з Городні тієї ж самої, бо в нього 5 хвилин він мав, йому зателефонували, сказали, маєш 5 хвилин, щоб тебе не було, бо по тебе їдуть. Це коли ми говоримо про списки, де священники Української церкви були в розстріляних списках. Так? І насправді він 300 метрів від хати від'їхав, під дім під'їхала машина.
Появі отця Андрія при храмі отець Роман був радий вдвічі більше, бо з його приїздом у храмі з'явилося авто. Отець Роман не має власного транспорту. З появою автомобіля можна було розвозити необхідні продукти та гуманітарні вантажі на більші віддалі тим, хто їх потребував, особливо на передовій.
Приїжджаємо там на ноль, тоді приїжджали, і там хлопці виходять, так всі збігаються, так, бо раділи навіть тим вологим салфеткам, бо води ж не було, нічого не було. Я перший раз повноцінно помився, це був 50, може, перший день <laughs> вже війни, коли вже з'явилася можливість. А так, добре, що на якийсь там день з'явились ці вологі салфетки, це було спасіння взагалі, бо фактично, ну, 3 тижні і штанів не знімалося, тому що, ну, відповідно, і холод, і нема, і постійні були моменти обстрілів, і літаки, і все, що потрібно було просто скочити взуття і <laughs> кудись вибігти. Але це такі моменти, ну, <laughs> які виробляли, напевно, адреналін, якось було, цей рух ставав таким живішим.
Ще більше небезпек чигало на священника-капелана. Отець Олександр хоч і служив все життя в армії, але воювати йому не довелося до початку війни в Україні.
Перший раз в житті я відчув, коли над головою рветься ракета від урагана чи смерча, 48 касет почали рватися на висоті там 200-300 метрів. Я дивився і казав, що дуже, дуже гарно, але я не відчував ніякого ні страху, нічого не відчував. Але коли вони почали падати вокруг мене, тільки чув посвист убойних елементів.
Отець Олександр з першого року війни на передовій. Першим його бойовим відрядженням була служба у 58-й бригаді у селі Кримському на Луганщині. Він сам називає той період свого життя школою молодого священника. Саме тоді в честь бригади отець Олександр отримав свій бойовий позивний «Батюшка 58».
Командир бригади мені при співбесіді рекомендував, каже, дуже хочу, ви як військовий фахівець, каже, учіть наших бійців. Не забувайте своєї основної роботи як священника, але учіть. Тому що, каже, у нас патріотів дуже багато, а спеціалістів, каже, немає. І мені приходилось на бойових порядках іноді Божим словом, іноді руками показувати то чи інше, як робити спорудження які-небудь там захисні, яка повинна бути схема цілей і так далі, і так далі. Військову спеціальність поєднувати із роботою священника.
От якщо собі, знову ж таки, в 90-ті роки навіть війти і взяти українську церкву, яка не мала жодної підтримки, яку не хотіли приймати в жодному кабінеті, якими там, ну, вже терпіли, можливо. Але якщо б слухалися в слова, Які говорила церква саме українська тоді, так, не облажали попів московських і руський мір, а руський мір з 90-х років проповідувався і ще раніше проповідувався в храмах Московського патріархату. І всі отак кланялися, і любили царя, батюшку, і все руське є, це все було хорошо. А ніхто не хотів почути голосу церкви нашої. А ми говорили, що ми дійдемо до цього часу, що буде війна.
Хтось на них каже орки, я кажу на них ординці. Вони ординці по натурі. Ординці ніколи не мали святого нічого. 800 років тому назад вони не мають нічого святого сьогодні. Убить, ізнасилувати, украсти, вивезти. Це їхня психологія, це їхні, ті порядки, яких вони притримуються.
Коли ми говоримо про одну людину, там за Путіна, чи це треба розуміти, що це не одна людина, це система. Я думаю, є діагноз чи визначення таким людям, але от саме це визначення це є для всього народу. Коли в людини рак, це страждає весь організм. Це дерево, будемо казати, під назвою Росія, воно вже стліло, воно там ще якось тримається, але короїд вже поїв його і воно всередині пусте. Як я бачу, цього дерева просто не має стати, на його місце має рости щось інше. Може кущик якийсь, а може такий з багатьма гілочками. Но не це дерево під назвою Росія.
Роздуми отця Романа аж ніяк не суперечать християнській моралі.
Коли ми говоримо про ту любов чи не любов, не може бути такої любові. Ну, хоч церква каже, любіть ворогів ваших, ми любимо ворогів ваших, але любити ворога – це не означає з ним ділити хліб і сидіти за одним столом, обійматися, цілуватися. Так? Це зовсім інша любов має бути, не творити їм те, що вони творять нам, але оборонятись ми повинні. Бо коли ми не обороняємося, це нас вб'є наша толерантність.
І тут отець Роман вжив термін «толерантність» в криштально чистому медичному розумінні, як відсутність ефективної відповіді на вторгнення чужорідного організму.
Наш обов'язок, святий обов'язок обороняти те, що дав нам Господь. Цю землю нам дав Господь. Ми зобов'язані, ми не хочемо чи не хочемо, ми зобов'язані її обороняти. Це наш святий обов'язок. Бо якщо ми не будемо обороняти її, то там запитають, чого ти не обороняв свою землю, чого ти був байдужим.